Села вимирають, люди з сіл виїжджають. Це не схід і не південь, кругом руїни і немає кінця. Ніхто не живе, ферми розвалені, все розвалене. До чого ми двигаємося, я не знаю. Що, не нравиться? Це якийсь древній, да?
Чого воно зміщено? Що рама розтяглась чи скоротилась?
Ну, така от поїздка в Оболонь. Друзі, всім привіт! З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео, ну не знаю, поїдемо по прицеп до трактора. День почався як звичайний, буденний, ранкова робота, вправляння і так далі. І тут е, мені скидає мамка, прицеп продається, а так як ми з Сергієм Миколайовичем підбираємо прицеп, до нашого тракторця хочеться два П Т С чотири, новий купляти не хочеться, бо він дуже дорогий. І тут випав прицеп, в принципі, не дуже й далеко, з одного боку, а з другого боку, вроді й далеченько. Трактором туди не доїдеш, або можна поїхати, але це буде дуже довго. Це виходить аж сто п'ятдесят кілометрів. Але добротний прицеп, тому зараз їдемо його із Сергієм Миколайовичем купляти і будемо якось доставляти. Ну і покажемо цей контент вам, я думаю, вам буде цікаво. І будемо трошки спішити, бо в другій половині дня ще приїдуть хлопці. Будемо передавати одну із оцих ось автівок. Зараз я вспомню, яку оцю. Оцю будемо передавати. Ще треба було б резину забрати на новій пошті. Перебувати не вспіваємо. Отакий от, друзі, ритм життя. Біжиш, біжиш і щось не вспіваєш по-любому. Воно, бачите, машина припаркована. Не забудьте ж завтра зайти на стрім. О сьомій годині вечора ми будемо розігрувати даний автомобіль е, за донат. Задонативши, в общем, шістсот гривень, можна буде виграти отакенний автомобіль і кучу різних призів. Тому долучайтеся обов'язково, тому що у нас е, цікаві проекти будуть на каналі. Ну, я думаю, непогано. Ми її, коротше, поїхали, бо немає часу, потім я вам все розкажу. Так, якраз поїдемо з цим апаратом. Нам треба тут його прогнати, е, цю систему охолодження. В общем, дуже невеличка теч була у цій системі охолодження, а знайти ми її так і не змогли. Тому ми залили, як вона та ерунда називається, Сергій Миколайович? Герметик. В общем, як е, невеличке десь протікання, можна залити таку ерунду, е, називається герметик, у систему охолодження, і воно залатає десь е, той невеликий, як воно, сифончик, дірочку. Коротше, залили, і от зараз якраз випробуємо, бо там треба було залити і поїздити деякий час на ній. Погодка у нас така. Туман, да. Воно, друзі, прицеп, він не часто й треба, але тоді, як треба, його нема де взяти. Воно раніше ми практикували, брали в людей прицеп, там сусіда через дві хати. Але коли він нам треба, як правило, він і тим людям треба. Тому е, все-таки вирішили з Сергієм Миколайовичем, що треба, щоб був прицеп в хазяйстві по-любому. Та й дров даже он, арпалом набить поїхати.
Тоже загрузить, лента є, загрузив, а вигрузить в автомобільний треба вручну, а то прям висипав та і все. Ну, багато моментів, як зерно убирати, теж в усіх прицепи під зерном зайняті. А в нас буде свій. І доволі непоганий, мабуть. Ну, зараз приїдемо, я вам покажу. Та пре, диви. Ракета. Ракета. Десь, десь на Полтавщині, дивіться, оце отака біда зараз. Це було хатище. Та навіть не то, що хатище, ось його будинок. Це, на жаль, наша країна перетворюється, або не наша країна, а наші села перетворюються на отаку от проблему. Все заростає, будинки покинуті, зарощі. Ну, це ще й стоїть будинок. Ну, й понятно, що ніхто не живе. І це ціла вулиця така. Це я вже вімкнув камеру пізно. Ось що теж явно ніхто не живе. От така біда в нас в Україні. Нікому ці села не потрібні. І це саме серце нашої країни, це Полтавщина. Воно будинок Тараса Шевченка, да? О, так це ж, це ж тут багато будинків із під стріхою. Ось сюди, диви, під очеретом. Оце я мрію зробити, щоб в мене був такий будинок під очеретом. Там не жарко літом. Дивіться, яка красота. Тут просто багато очерету, да? Але ж будинок, його б реставрувати. В общем, друзі, бачите, села вимирають, люди з сіл виїжджають. Ну, а ми стараємося показувати такий матеріал, що в селі також можна жити, в селі потрібно жити, тому що без села міста, ну, місто ж треба годувати. І при бажанні. Що? Да, ставня, ось. Але, на жаль, маємо ось таку ситуацію. Бачите? Будинки, тут ніхто вже не живе. Прям не то, що... О, ось тут може, да, тут живуть, бо світ світиться. Оце один, один будинок, там, де хтось живе. Це ми поки що зустріли. Ось ще один, люди живуть. А так, в основному і по другу сторону теж хати ще закинуті. Бачите.
Отак, бачите? Церква, да. А знаєте чого? То, що тут немає таких хазяїнів, як, наприклад, Олексій Миколайович Васильченко. Оце б його сюди, він би тут поселив би людей, вони б жили б і щось робили. Побільше б таких. Ну, а тут взагалі біда в цьому селі. Що дороги немає, що людей нема. Ні, вон машина навіть якась є. І це не, не схід, друзі, це центр України. Це не схід і не південь, це не окуповані території. До, до такого Іванівка. До такого ми дожилися і без війни навіть. Бачите? Чи довели, чи дожилися. Напишіть в коментарях. Це довели так нас? Чи це ми самі такі в цьому винуваті і дожилися до такого моменту? Я думаю, мабуть, ми самі в цьому всьому винуваті. І, і людей, дивись, мало. Оце проїхали село, одну людину зустріли. І все. Да, фермери є, великі якісь холдинги. Хватають ці землі, обробляють, а людей, людей нема. І бажання в людей нема. Але хати доволі цікаві під стріхою. Все щось було, хати ще якесь. А що, диви, як.
Тут живуть, бачиш.
Живуть, ну, але могли б і побілити хоча б її, да? А що, дивіться, що тут?
Це ж центральна дорога.
Так, це центральна вулиця, бачите, це дорога до Оболоні, он там лелеки живуть.
Це ферма.
Ось ферма, дивіться. Ферма теж. Ну як, колись була ферма. Це просто руїни. Просто кругом, кругом руїни і немає кінця. Обочини зарощі хащами теж. Якби не знав, де я їду, то я б сказав, що це прильоти були, да? Але ж тут війни не було.
Далеко пообрізали.
Да. Таке щось. Хати ще кругом. І все, і виїхали. В общем, друзі, відсотків двадцять будинків там, де люди живуть. вісімдесят відсотків ніхто не живе, ферми розвалені, все розвалене. До чого ми двигаємося, я не знаю. Хазяїна прицепа, він виїхав по нас. Ну, а ми, як виїжджали, ми подзвонили нашому знайомому Денису. В нього є евакуатор для того, щоб його доставити. І він вже нас, в принципі, доганяє дуже швидко. І класно все поки що виходить. Ну, тепер головне, щоб прицеп був хороший, да, Сергій Миколайович? Так, добралися ми. Тут таке конкретне хазяйство.
Оце він, так?
Да. А на фото ж ти ж бачив.
Да? З дровами.
Це гілля накидаємо.
Поняв. Так, ну зараз Сергій Миколайович огляне. Дивись, підходить нам чи ні.
Все законно.
Це ж він теж.
Це такий самий документ на це.
Циліндр тече.
Це просто мокрий.
Рама, дивимося, ціла. Не викручена.
А як же тут оце круг, блін?
Ага.
Ото палець, да, чи як він тут?
Штопорить? Штопорить? А як?
Ні, круг, круг, як. Ото там палець, чи подшипники там, що там, є, да?
Чесно скажу, хто знає.
Да.
Він стоїть оце з гіллям. Задача стоять з гіллям. А штопориться так, не так, як стоять отам, а он палець штопориться. Він якби це заштопорений передав. Його задача гілля.
Це він чисто під гілля у вас, да? А світомузика оце все працює?
Ну, хто знає? Я ж це батько причепив сто год назад, так я батько його забрав, щоб тут стояв під гілля.
Хто знає.
Гілля він не вивозить. Зберігаємо гілля, тоді ще порез під капельними зимні сорта.
А що це?
Речів, Ред Делішес і Муцу.
Красота. А куди ви яблука ці діваєте?
Об'яви, і люди приїжджають, і забирають, і в Семенівку в район вивозимо по договоренності.
Це.
Партія насобрала вивезла.
Це карликові, да?
Ні, полукарликові.
Пол.
Полукарликові капельна зарита, вон бочка стоїть.
Ага. Клас. А борти як відкриваються?
На ту сторону.
В одну сторону тільки?
Ні, на, на в одну, на ту сторону тільки. І воно ж.
На той назад, чи...
Ні, ну воно ж переставлять пальці треба. Я не знаю, що вони переставляються. Зерно ми ним ніколи не возили, раз соняшник були привезли. То, що оцим зерно практичніше було возити, а газоня купили, все воно стоїть. Батька так оце, гарбузики з города привіз, постав, і так отак воно було. І видно, що воно ще не все. На старості, що там
Що це прив'язане то що?
Ну, прив'язав, як сюди ж набік перевертав. Що прив'язав, не знаю, чесно кажу. Я його питав, там якісь на це ограничителі, щоб він не повністю піднімався, туди-сюди, коротше.
Шланг цей негодний на гідравліку.
Руслан?
Ну да. Дохлий.
Потріска. А назад він перекидав?
Да, нам треба, щоб назад
Ні, ну оце ж відкривається, діло в тому.
відкривається.
Відкривається. Оце обратно ж батько сам приліпив, щоб його ж не розширювалося. Тобто відкривається.
А.
Понятно? Ну, отак, щоб не розширювалося. По цій ж віді. Бо тому ж у мене стойки варені, а тут же ж воно, ну, не варене стойки ні. Тільки ж пальці ж перекидати тоді ж пальці ж, чи вони одрізати їх та нові вставляють пальці, щоб перекидати.
Ну, я я. А це що, ще й трубу витягувати чи?
Ні-ні, то як ограничитель. А відкрили чи ні?
Ну, да.
Привариться стопроцентно. Може просто прикрутити.
Прикручено воно, шина.
А, ну як прикручено, то прикручено.
Шина прикручена. Короче, назад він не, не перекидався тепер.
Що, не нравиться? Ну, не нравиться, то не бери. Ну а що? А й циліндр тут, бачиш, який маленький якийсь.
А, що це? Оце дивіться. Оце ж воно должно прикручене було. Тут воно щось зміщене.
Зміщене щось непонятне.
Так. А чи воно так?
І круг якийсь. Ну, не такий, як обично, да? Це,
Ні.
це якийсь древній, да? Да.
Блядь, ну, треба, щоб він перекидався чітко на три.
Да, ну то поїхали. Вибачте, ми, наверно, не будемо його купляти.
Ні, то ні.
Да.
Ваша.
Бачите, ухо воно должно прикручено на чотири болта бути, а воно щось зміщено.
Mm.
Чого воно зміщено? Що рама розтяглась чи скоротилась?
Та ні, не скоротилось.
О, бачите? Ну, гляньте, воно щось не воно. Глянь. Ні, не надо.
І круг якийсь, ну, не такий. Ми думали на кругу, так на отакому кругу, як оце.
Да. Да, на такому.
Воно заводське все рівно, заводське.
Ні, ну заводське. Ви як цей, то кажіть людям, що на кругу, ну не- непонятно на якому, і що не відкриваються борти, і що не переверта на всі сторони.
Ні, борт не відкривається на ту сторону, відкривається.
Ну так оди...
Да, да, так як ви.
він должен в усі сторони.
Да, на три.
Що, Сергій Миколайович?
Поїхали, розчитився за евакуатором.
Друзі, прицеп Сергій Миколайович забракував. Ціна хороша, але він якийсь дуже старий, він сказав. Отак от. Ну, в принципі, воно то й нічого, але е, визвали ж евакуатор. Це ось Денис, евакуатор визвали, а прицепа не беремо. Вам повезло, чи нам, а нам не повезло. <laughs> Не беремо, він такий старий, не, не дуже.
Казав, що треба було зна- зразу, мабуть, щоб ви глянули, а потім мені дзвонили.
Та треба ж було. Ну, хлопці розказали, що дуже класний прицеп і все чітко там. А в дійсності виявилось, що таке щось. Щось таке, коротше. Да, друзі, може кому треба, евакуатор буде, Золотоноша, да, ви самі із Золотоноші. Я номер телефону ось у Дениса залишу в описі до відео. Саме бюджетні ціни на... Е, да, макс, максимум бюджетні. І по промокоду Вовка Брус вам ще скидку зроблять. Все, друзі, будемо, мабуть, їхати назад. Отака от, друзі, невдала поїздка. Дякуємо Денису. Він прилетів буквально за нами і дуже швидко. І доволі недорого було б. Так що, кому треба, звертайтесь в описі до відео, я його номер телефону залишу. Це Золотоноша, Черкаси, ну, коротше, ці міста. Ну, а ми із Сергієм Миколайовичем тепер потихеньку рухаємося цими самими села, сила, силами, селами додому.
Е, дуже шкода, просто по телефону розказали, реально класний прицеп. І все на кругу, резина не потріскана, прям приїхали. А Сергій Миколаївич каже, навіть у нас в бригаді, як він ще працював в колгоспі, то таких вже не було прицепів. Це, каже, древній якийсь і той механізм поворотний непонятний. І купи його, а тоді роби його, чи я не знаю. Вони й самі цим не користувалися, а користувалися тим новішим. А це як металолом стояв, як, як ємність. Тому, друзі, ну така от поїздка в Оболонь. Так що, друзі, може знаєте, хто продає толковий прицеп, або може в кого без діла стоїть. То там номер телефону мій є в описі до відео. Подзвоните, ми приїдемо ну, з Денисом на отому евакуаторі і купимо. Тільки по-чесному кажіть, якщо хороший прицеп, ми готові. А таке щось по телефону, да, розказав, і тобі гарно розказав.
Да, та такий.
Все класно, і та такий бадьорий прицеп, і все там працює. А приїхали, він вигружає на одну сторону.
Да. А на другу цепки якісь висять.
Якісь цепки непонятні висять, воно все стоїть і ржаве, ті уха непонятно як поприкрутили. Коротше, дурдом. Це мати винувата.
Де вона є барахолка?
Де вона взялася з цими?
Барахолка.
З барахолкою тією. Може, лучше новий купимо. Сергій Миколаївич, може краще купимо новий, та не будемо мучитися. Воно новеньке буде, хорошеньке. Так, друзі, поки ми каталися, то вже й військові приїхали, нас ждуть. Е, машину зараз будемо передавати, а ми катаємося з Сергієм Миколайовичем, да, на пару. Коротше, Сергій, Сергій Миколайович сказав, що удалить у мамки той барахолку ту. Бо <laughs> в тій барахолці продають саме барахло. Ковпаки на колесах з бутилок, походу там е, уже земелька в підшипниках є, і хто знає, скільки воно їздило з ним. Рама та непонятна, та древній механізм той. Зараз заїдемо на нову пошту, заберемо гуму на той транспортер, перебувати його не вспіємо вже, тому що вже хлопці по нього приїхали, вже десь перебуються по дорозі. Так, друзі, ми дуже вдячні Віктору, нашому підписнику, за гуму. Ну, в принципі, я думаю, пойде така, якщо немає ніякої. І дуже вдячні Петру, він сам з Німеччини, а сам він казах. Подарував ось таку ось німецьку маслобойку. Дивіться, ану крутни.
Це,
Це, мабуть, треба окреме відео зняти, да? Показати, як вона працює.
це чопук сюди, по ідеї.
Ну, розберемося.
Так воно ще ж і скорость добавляє, бачиш?
А, там ще й редуктор.
Да.
Диви, яка класна.
Не просто так. Та сила. Огонь.
Так, все, поїхали, бо нас хлопці вже ждуть. Так, друзі, дивіться, оцю ж ось машину будемо завтра розігрувати, так що не забудьте завітати на ефір. Доброго дня.
Доброго дня, брат.
Вова.
Вова.
<laughs> Тьоска.
Іван Вова.
Самі Вови сьогодні зібралися, да? Так, машинка ось ваша.
А, да, тобі.
Так. Е, зараз давайте, що, давайте колеса зразу перекидаємо, бо забудемо.
Вже ти таку велику помощь оказав.
Да?
Да. І я думаю, що наші знайомі, ми збрасувались і будуть збрасувати тобі на твою, ету, будуть заходити. То ми вже навчилися.
Ми оту машину будемо на наступній трансляції розігрувати. Бачите, воно десятка.
Да, казала жінка.
Представляєте?
О, такі машинки там не заїжджають.
Я знаю, ні, ну це ж мені.
Але там на третій лінії катаються.
Ну мені дали, каже, отдаси військовим.
Да.
Ми так подивилися, ну куди її віддавати, якщо вона вже там, щоб.
Да.
Ну, туди треба багато грошей, щоб вона їздила. Вона їде, але щоб вона гарно все було. В чорному кольорі. Нормально?
Ми дуже вдячні вам.
<laughs>
Дуже вдячні.
Та нема за що. Це ми вам вдячні.
Я думаю, вона нам принесе победу і буде служити.
Да. Щас. Вона, дивіться, повний привод, база довга, розпашонка з обох сторін двері, бачите, відкриваються. І там ще ззаду якісь карманчики пороблені. Ну, зараз відкриємо, подивитись. Та дивіться, який кабінет тут.
Ага.
Хороший, да?
Да.
Опа. Ну, вже, да.
Положи, щоб не
Вже десь перебуєтесь без нас, бо е, ми просто не вспіли, ми тільки забрали цю гуму. Да. Головне, що вона заводиться, їде, обслужена, фільтра масла, оце все поміняно, е, по ходовій зробили, все, що було поламане, в общем, зробили. Ну, а так то, в принципі, косяків поки ніяких великих з нею нема.
Я там чув, жінка казала, у вас тут хтось з дронами зв'язаний, да?
М-м.
Там я дам телефон нашому дронщику.
Ну, ми, ми плануємо робити, е, ми будемо збирати кошти і робити самі дрони.
Вов, я дам телефони нашому дронщику і дам у мене брата зять, вони айтішники, вони збирають гроші, ці всі діла, я зведу, дам телефон твій зятю.
Якісь такі. Угу. Поняв. Та є в нас, є, у нас команда все є, тільки грошей нема.
Ні, щоб вони знали, куди перебрасувати.
<laughs> А, поняв.
Бо вони раз там більше мільйона скинули і їх надурили.
Чуєш, та ну заїдь у двір, та там же ж із гаража позагружать щось.
Поняв.
Гроші туди не попали, куди вони скинули, їх надурили.
Ну да. А, то хулігани. Та щас такий дурдом, оце ж ці дрони, що ми хочемо робити, вони стоять в інтернеті двісті тисяч один, а ми можемо його робити за сорок тисяч по собівартості. Тобто, ну я думаю, люди підпишуться.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. А вон ще один козак іде.
Ну, поздоровкайся.
А що у вас є?
Слава Україні, козаче.
Ну ще не вспів я.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Правильно.
На, Матвій, це зна- знак нашої бригади тридцять першої механізованої.
Дякую, Україні!
Я хочу подарунок.
Героям слава.
Подарунок.
Тримай, тримай тобі, диви. Зараз і тобі дадуть подаруночок, козаче.
Ми ще й хотіли прапор України та й все.
І думаю, ми победу провеземо.
Та є у нас прапор України.
тридцять першої бригади шеврону такий. Виглядить отак. Отут звізда, а отут вона закрита і отут. О, це вам.
Це Анатолій з сусіднього села, і він знайомий з цією фірмою, що роблять ці сухі душі.
Да.
Якщо потрібно, то вони можуть їх е, робити, там просто потрібно лист звернення робити, і вони прям без, безкоштовно можуть їх давати.
Да. Да. Да, да.
Якщо потрібно буде, тоді зі мною зв'яжетесь, і я вам розкажу, куди що до чого.
Да, так.
Це дивіться, від Бобрицької громади тут е, сухі супи, борщі і чаї.
Ага.
Декілька мішків вам дуже вдячні.
Да, дя- дякуємо. Ми теж їм дуже вдячні.
Так, грілочки для рук.
Недавно зять прислав.
Так.
Зять прислав. Да.
Три, єсть. Е, дивіться, є отакі ось друк армія робить заряджалки рожків.
Ага.
Таке треба, коли зимою руки як мерзнуть. Це дивіться на п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, а це ось у натовські.
Ага. Ага.
Скільки вам треба, то можете взяти.
То давай візьмемо скільки? дванадцять чоловік, дванадцять на, іде шість. Ну, по три штуки, да, якщо можна, по три штуки.
Поняв. Ось у енергетики, не знаю, чи ви таке п'єте. Ну, ну я знаю, що там хлопці таке п'ють. Це ось, дивіться, Тетяна Сергієнко з Італії прислала. Тут і смаколики, і сигарети імпортні є, хто куре. І носки, і тут в носочках теж смаколики для кожного, серветочки, да, навіть зажигалки є.
Там буде.
І записочка там є. Дякуємо Тетяні Сергієнко із Італії.
Що це за
Що-що? Не знаю. Зараз там по документах я розкажу все. Тоже це е, шкарпетки, да?
Да.
І арахіс, це теж із, да, із е, Бобрицької громади теж.
Це від громади, так?
Подяка їм.
А тут спальник чи що?
Спальник, якщо треба. Надо спальник? Великий.
Ні, спальники лучше комусь відправити, у нас спальники, слава Богу.
Поняв. Поняв.
Спальники.
А лопати надо вам, чи ви не закопуєтесь?
Ні, у нас лопат хватає.
Хвата.
Кірки, лопати. Так.
Дан донкрат у вас, якщо що, є, бо він не встиг приїхати.
Есть, есть. Не, есть, есть, есть.
Поняв, бо він приїде завтра, а
Есть. Домкрат ми з собою взяли.
Трос давай, бо забудеш.
трос даю буксировочний. Трос буксировочний, це Сергій Миколайович такі плете.
А.
З бантиком.
Ну да. Якщо треба скоби, отакі речі можемо заїхати нагрузити.
Ні, скоби, проблем нема з скобами.
Дякую, що захищаєте нас. Ви самі кращі. Слава Україні!
Ми, героям слава, ми обов'язані це зробити.
Дякую, що ми можемо спокійно спати і навчатись.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
І ще.
Ми вас любимо.
Угу.
Ви наше будуще.
Слава Україні!
Героям слава.
Я передаю цю машину цим крутим дядькам із тридцять першої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Нехай вона оберігає вас і рятує вам життя в будь-який момент.
Дякуємо.
Будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs>
Будь ласка.
Тобі, братику, дуже вдячні. Кому, кому, а тобі ми дуже вдячні.
Це ми вам вдячні. Ви більшу роботу робите. Дякуємо.
А підписникам ми благодаримо за вашу помощь. Ми вам обіцяємо те, що ви чекаєте від нас.
Победу. І ми вам гарантуємо, що ми її доб'ємося. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Жили, да?
Да.
Ну да, ти ж бачиш, тут все чітко.
Вложили поки.
Так, погано, що.
Номера бачиш, які воно? <laughs> Ну, да.
Ага. А, дід. Номера.
Все, дуже вдячний вам.
Все.
Хай вам щастить.
Бережіть себе.
Дякую.
Бережіть себе.
Так що, друзі, я дуже вдячний всім, хто долучився до нашого збору, хто долучається. Не забудьте завтра зайти на нашу пряму трансляцію. Ми будемо розігрувати автомобіль, доволі цікаво буде. І е, хочеться побажати всім, чи що я, я що, тост кажу, чи що? Хочеться попросити вас, щоб ви поставили вподобайку та написали хоч будь-який коментар для даного відео. Ну і е, хочеться попросити вас, згуртовуйтесь і допомагайте Збройним силам України, тому що це сама важлива справа на сьогоднішній момент. Дякую всім за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео.